Давай до твого, не знаю, хобі, напевно, це твої автомобілі. Ну, така темка, яку ти любиш. Їх багато, ти з задоволенням їх показуєш. Скільки в тебе вже автомобілів було? Скільки ти їх змінив?
Ну, багато, не знаю, 10, може, я не знаю.
А який найдорожчий був?
Ну, найдорожчий у дружини Гелендваген.
То вона віджала в тебе його?
<laughs> Ну, по суті, ну, він на ній, да, я її депутат. Це ж її подарунок. Гелендваген, Porsche Cayenne, BMW 750 G12. Оце було найдорожче. Mercedes S-клас на той час був 221 дорогий. Зараз я їжджу на недорогій машині, до речі. Дружина їздить на більш-менш дорогі, а в мене автомобіль недорогий.
А з чим це було пов'язано? С-клас, сімерка BMW?
Мені подобалось. Мені подобалося.
Просто покайфувати хотілося?
Да. Я прям любив. От останній в мене був перед тим, як я продав свою сімерку, мені вона дуже подобалась. Класний, шикарний. Прям. Я дуже багато часу проводжу за кермом, тому я вважаю, що